Привіт, Настенько. А привіт, Джига. Що, зовсім зазналася, улюблена? Батька Пітона не впізнала?
All right, I'll come over.
А ти куди з секти зникла? Кудись в інше село поїхала? Усе скінченно, так?
Не маю часу з вами гнутись.
А ти що робиш взагалі?
I water a dry stump.
Бачу, а інше питання: навіщо?
На біології доручили виростити личинок, тож вирощую, хоча всі до літа доживають.
А, виростити, Париж.
Так. А потім взяти аналіз їхньої слизу.
А буба у гру в труні. Я ж нещодавно здав біологію.
Ну ти ж крутий! Ти ж питон!
Отже, якщо я правильно зрозумів, ти покинула сектор через борги.
And you're pretty smart, I see.
Ну, в такому разі давайте домовимося, як раніше, і підемо разом віддавати борги.
Так ось, Штрухер не прийме у мене фізкультуру.
Чому?
Зуби жовті, порожнину не очищено, менет скасовано.
Якщо хочеш знати, я сам готовий фізрукоменет зробив. Лише б здати фізкультуру, це ж золоте діло, а не просте. А ти дорослий, у раю опинився душею, звісно. Уяви, що цей малюк наш учитель фізкультури.
Ой, що ти таке?
Oh, come on, it's just imagination.
Тобто.
А що ти, Настя, Настенька? Здається, не здохло.
Хі-хі-хі.
Жига проклятая, що ти зі мною зробила? Відьми бісова, ненормально.
This вивичі. Змієнька, я тут ні до чого.
Це ти мене заколдувала, відро мені на голову наділа, проклята.